Один, два, три, привіт!
На майданчику Малої гуманітарної академії зібрались учні початкової ланки різних освітніх закладів Хортицького району. Для них дорослі підготували святкову спортивну програму, різноманітні естафети, квести, а також змагання на швидкість, спритність та міцність.
Нас запросили сьогодні на свято для діток, спортивне свято. Ми залюбки погодились прийти. Ходимо на гімнастику, і дочка ходить на полотна, так що дуже-дуже <laughs> за спорт.
Окрім конкурсів, відзначили й тих, хто вже досяг перших успіхів у спортивному житті району. Серед нагороджених 13-річний футболіст Євген Квеквескірі. Попри юний вік, хлопець взяв участь у кількох юніорських турнірах України, а також у переможному матчі в Болгарії.
Займаюся спортом з 8 років. Зараз граю за Мотор Джуніор. Хочу стати відомим футболістом, як Андрій Шевченко.
Популяризувати спорт та залучати родини до активного дозвілля – один із пріоритетів райадміністрації. Попри брак коштів, в Хортицькому районі планують збудувати різноманітні майданчики, відкрити при навчальних закладах нові спортивні секції, а також виконати ремонти у спортивних школах.
І тому підтвердження, що в нашому парку, парку Національної гвардії України, вже розпочинаються роботи і по будівництву інклюзивних дитячих і спортивних майданчиків, відновлення дитячого майданчику загального користування. Це і є робота не на словах, а на ділі.
Тому ми робимо все можливе, щоб вже цього року в нас запрацювало якомога більше шкіл в форматі офлайн. Ми запустили вперше дитячі садки. Кожного місяця працюємо над тим, щоб знову більше і більше шкіл в нас запускалося в нашому звичному форматі. І діти цього року вже 145 закладів освіти міста сіли за парти і вийшли в офлайн формат.
З відновленням навчання у режимі офлайн спортивні змагання для дітей організовуватимуть на постійній основі, розповіли у міськраді. Головне, аби маленькі запоріжці, у тому числі й вимушені переселенці, відчували себе щасливими. Тож спортивне життя у місті лише набирає обертів. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.